Всім привіт! Сьогодні будемо готувати заливний пиріг із зеленою цибулею та яйцем. Готується такий пиріг дуже швидко, а виходить м'яким, ніжним і соковитим. Приступаємо. У миску просіюємо 150 г борошна та додаємо 1 столову ложку розпушувача. В іншій мисці з'єднуємо 300 г сметани, 2 яйця, 1 білок, пів чайної ложки солі, 1 чайну ложку цукру. Перемішуємо вінчиком до однорідності. Потім поступово додаємо борошно з розпушувачем. Таке за консистенцією має вийти тісто. Для начинки в мисці з'єднуємо нарізану зелену цибулю 150 г, 15 г кропу, пів чайної ложки солі, 1 третю чайної ложки меленого чорного перцю, 5 яєць нарізаних кубиком і 2 столові ложки розтопленого вершкового масла. Форму у мене діаметром 24 см застеляємо пергаментом та змащуємо олією, виливаємо половину тіста, рівномірно розподіляємо по дну. Потім викладаємо всю начинку, розрівнюємо. Зверху виливаємо другу половину тіста, розрівнюємо. Змішуємо жовток з однією столовою ложкою сметани, отриманою сумішу змащуємо пиріг зверху. За бажанням зверху посипаємо кунжутом. Ставимо пиріг випікатися попередньо розігріту до 180 градусів духовку на 40-45 хвилин. За 10 хвилин до готовності, якщо верх починає сильно рум'янитися, прикриваємо фольгою. Готовність пирога перевіряємо дерев'яною паличкою. Вона повинна виходити сухою, без залишків сирого тіста. Такий пиріг ідеально смакує зі сметаною або солодким чаєм. Готуйте із задоволенням, діліться рецептом з близькими і не забудьте підписатися на мій канал. Бажаю всім удачі і смачного!